Кримінальному провадженні за обвинуваченням Павленка Юрія Євгеновича за частиною першої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України встановив. Провадження Вінницького міського суду Вінницької області перебуває кримінальне провадження за обвинуваченням Павленка за частиною першої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Потерпілим у справі та представником цивільного позивача подано суду заяви про забезпечення безпеки, згідно з яких згідно яких вказані учасники судового провадження відчувають системний тиск на них, отримують погрози на свій адрес. В судовому засіданні потерпілі підтримали заяву та просили вжити заходів, які б надали їм можливість безперешкодно бути присутнім в судовому засіданні, реалізувати своє право щодо участі в судовому засіданні, надати показання у справі, не відчуваючи загрози своєму здоров'ю та життю з боку сторонніх осіб, які присутні в судових засіданнях. Представник цивільного позивача пояснив аналогічно. Прокурор вважав за необхідне забезпечити безпеку осіб, що беруть участь у кримінальному провадженні. Сторона захисту вважала, що заяви є необґрунтованими, не підлягають до розгляду в ході кримінального провадження, не містять доказів необґрунтування. В зв'язку з відсутністю доказів вчинення злочину відносно потерпілих вважали за необхідне відмовити у застосуванні до потерпілих та представника цивільного позивача заходів забезпечення без... забезпечення безпеки. Дослідивши вказані заяви, заслухавши учасників кримінального провадження, суд дійшов наступних висновків. Пунктом п'ятим частини першої статті п'ятдесят шостої К П К України передбачено, що протягом кримінального провадження потерпілий має право за наявності відповідних підстав на забезпечення безпеки щодо себе, близьких родичів чи членів своєї сім'ї, майна, житла. Представник цивільного позивача, цивільний позивач має права та обов'язки, передбачені цим кодексом для потерпілого в частині, що стосується цивільного позову. Питання щодо забезпечення безпеки врегульовано законом України про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. Далі за текстом закону. Потерпілий представник цивільного позивача має право на забезпечення безпеки, що передбачено пунктом Б, Г статті другої зазначеного закону. Згідно зі статтею третьою вказаного закону, рішення про застосування заходів безпеки, крім іншого, приймається судом, в провадженні якого знаходиться кримінальне провадження щодо кримінальних правопорушень, в судовому розгляді яких брали або беруть участь особи, зазначені у статті другої цього закону. Підставами для вжиття заходів забезпечення безпеки, зазначені в статті другої цього закону, є дані, що свідчать про наявність реальної загрози їх життю, здоров'ю, житлу і майну. Приводом для вжиття заходів забезпечення безпеки учасників кримінального судочинства, членів сім'ї та близьких родичів може бути заява учасника кримінального провадження, члена його сім'ї або близького родича. Враховуючи зазначене, суд вважає, що заяви потерпілих та представника цивільного позивача, які є учасниками кримінального провадження, є належним приводом для розгляду питання щодо вжиття заходів забезпечення безпеки учасників кримінального судочинства. Вирішуючи питання щодо наявності підстав для вжиття вказаних заходів, суд приймає до уваги повідомлені потерпілим та представником цивільного позивача дані, з яких вбачається, що вказані особи відчувають загрозу їх життю та здоров'ю, на них здійснюється постійний тиск. А суд вважає, що повідомленим учасникам провадження обставини повністю підтверджують дані щодо Даними щодо перебігу судових засідань. При цьому суд приймав до уваги, що двадцять восьмого четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року особи, що були присутні в залі суду, погрожували потерпілим, перешкоджали покинути приміщення зали суду, що підтверджується достатніми даними, які наявні в розпорядженні суду та свідчать про реальність загроз учасникам провадження. Власне, є підставою для вжиття заходів забезпечення безпеки. Аналізуючи вид заходів щодо забезпечення безпеки, який має бути застосований, суд приймає до уваги те, що погрози відносно потерпілих здійснюються в залі суду особами, що присутні під час розгляду вказаного кримінального провадження. Наведене свідчить про необхідність забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні. Вказані обставини та приписи статті шістнадцятої закону, яким передбачено, що у випадках, коли цього потребують інтереси безпеки осіб, захист і захист, за мотивованою ухвалу суду може проводитися закрите судове засідання, надає підстави суду застосовувати заходи безпеки у кримінальному провадженні та на підставі пункту п'ятого частини другої статті двадцять сьомої ка пе ка України здійснювати кримінальне провадження у закритому судовому засіданні впродовж усього судового провадження до проголошення судового рішення у справі. На підставі викладеного керуючись законом України про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, статтею першою, двадцять другою, двадцять сьомою, п'ятдесят шостою, шістдесят другою, шістдесят третьою, триста сімдесят першою ка пе ка України суд ухвалив застосувати у кримінальному провадженні за обвинуваченням Павленка за частиною першої статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України заходи безпеки відносно потерпілих Пилипчука, Петринського, Синявського, Скрипника та представника цивільного позивача Швабського, здійснювати кримінальне провадження за обвинуваченням Павленка у закритому судовому засіданні впродовж усього судового провадження до проголошення судового рішення у справі. Ухвала остаточна та оскарженню не підлягає, суддя підпис. Судове засідання буде проводитись завтра о десятій годині тридцять хвилин. Павленка буде доставлений, захисники потерпілі, ваші явки є обов'язковими.
Ми просимо копію ухвал нам надати. Сьогоднішні обидві.
Зараз, ще
Так, що я не Шановний.
Да, я
Ну,